Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп підживлення рослин на вересень 2025 року, час київський. Ми вже в наших коротких на 2 дні відеогороскопах ми вже розказували, в який час краще всього підживлювати рослини, якими добривами. І у нас ця інформація вже є. І зараз у нас дуже важливо розібратися далі, що ми можемо робити. Хочу попередити, що це вересень, фотосинтез уже не такий, він не потребує такої кількості елементів підживлення, тому, будь ласка, будьте уважні, краще менше. І 7-го у нас позаду повня була, і далі у нас 8-го починається період Овна, спалений шлях місяця, і ми не можемо в цей час підживлювати рослини, тому що горять і листя, і коріння. А ось уже 11, 12 до 20 години вечора ми самі вже запланували для себе підживлення. Це підживлення буде і салатів, які у нас ростуть, розсадних, і підживлення інших рослинок, і квіти треба хризантеми підживити по листям. Тут підживлення будь-якими добривами 11, 12 до 20 вечора, і можна і по листям, і під корінці. Добрий час, будь ласка, використовуйте. Далі знову у нас перерва з підживленнями 13, 14, 15 до 8 ранку не можна. Це знак стихії повітря. Рослини дихають, не поливаємо та не робимо підживлення. Гарний час для органічних добрив у нас буде 15 після 8 ранку і 16 до кінця доби. А вже 17, 18, 19 до 15 години не можна підживлювати рослини, тому що в цей час будуть працювати енергії стихії вогню. Горить все підряд, тому будьте уважні. Ви скажете, чому у нас в Діві органіка написана і такий короткий період? По-перше, це період у нас, бачите, після Лева і після 15:30 починається, а далі у нас народження молодика, сонячне затемнення, хоча це Діва, але в цей час ми ніяких підживлень не проводимо. Це народження нового місяця, і тому ми можемо використати тільки 19-го ввечері для органічних підживлень. 20-го, 21-го, 22-го, 23-го, 24-го, до речі, тут і знак Терези, теж не можна, Терези не можна підживлювати. І тільки 24-го після 13 години починається гарний період для підживлення органічними добривами. 24 після 13, 25, 26 до 20 години вечора. Будь-які органічні добрива використовуйте і по листям, і під корінчики. В знаки Стрілець після 20 години 26 вони починають ці енергії працювати, вогняні стрільця.
І 27, 28, 29 до 13 години не можна проводити підживлення. Це у нас стан стихії вогню, і в цьому періоді не можна проводити підживлення. Гарний період в кінці місяця, 29 після 13 та 30 ми можемо в Козерозі використовувати будь-які добрива. Але це вже завершується місяць, і це вересень, будьте уважні з кількістю добрив, краще їх менше. Рослина не зможе їх повністю з'їсти і використати, тому будьте уважні з кількістю добрив. Ну що ж, бажаємо вам успіхів і хай ваші рослини радують вас здоровим виглядом, вчасно їх підживлюємо. До речі, у нас і підживлення потребує полуниця, і якраз ми готуємося підживити 11-12. Питали, коли ми це будемо робити, ми вам відповідаємо. Ми для себе складаємо ці гороскопи, і якщо вони вам стануть в пригоді, ми дуже радіємо цьому факту і бажаємо вам теж здорових рослин і успіхів у всіх ваших справах. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.